Доброго ранку, малята! Сьогодні вас запрошую разом вивчати цифри. Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Так, це місяць, сонце та наша планета Земля. Тому сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом та цифрою 1.
Для позначення числа 1 використовують цифру 1. Пропоную вам, малята, послухати віршик про цифру 1. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Її впізнати можна здалеку. Вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, і дзьоб униз. У кожній клітинці цифра знак, свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося.
А в цьому, малята, нам допоможуть цеглинки Лего. За допомогою цеглинок Лего можна викласти цифру 1. Для цього потрібно взяти 6 маленьких цеглинок і одну велику цеглинку. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок, як викладається цифра 1 за допомогою цеглинок. Ось яка чудова вийшла цифра 1. Малята, спробуйте викласти цифру 1.
Зараз, малята, я вам пропоную знайти у великій одиниці всі маленькі цифри 1. Подивіться уважно. Так, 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 так. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Будь уважний». Малята, скільки сонечок у небі? Так, одне сонечко. А скільки носиків у тебе? Так, один носик. А скільки в песика хвостів? Так, один. А тут вам треба трішки поміркувати.
Перша в клас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло? Так, один хлопчик прийшов. Малята, а зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Частини доби». Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір, ніч.
Пропоную вам розставити картинки відповідно до певної частини доби. Вранці що ми робимо? Прокидаємось, чистимо зуби. Так, вдень граємось, обідаємо. Ввечері повертаємось додому з садочка та вечеряємо. Вночі читаємо казочку на ніч та лягаємо відпочивати, спати.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!